Вітаю, мене звати Вознесенська Аліса, я українська акторка і наразі я живу в місті Берлін. Я розмовляю вільно англійською мовою з американським акцентом, працюю з коучем з акцентом і розмовляю наразі німецькою і польською. Обидв, обидві мови я вивчила дуже швидко. Я отримала наразі головну роль в Польщі в повному метрі і готую лінійну роль в повному метрі в Німеччині. І так сталося, що дуже тривалий час я мріяла зіграти головну роль в військовій драмі, робила портфоліо, записувала а, драматичні монологи. І наразі я зрозуміла, що, звісно, треба бути обережнішим зі своїми мріями. Я, мабуть, зараз в такому етапі, коли більш за все мені подобаються ролі, коли дівчина поєднує в собі якусь жіночність, сором'язливість, проте вона дуже цілеспрямована, іноді сувора, але це ті ролі, які, мені здається, я, я довго чекала змоги, щоб їх зіграти, і нарешті я працюю саме над такими проектами. В Україні я співпрацюю з агенткою Вікою Ільїною і буду дуже рада приїхати в Україну і попрацювати разом з вами над вашим проектом. Дякую і всього найкращого!